Всім привіт! В цьому відео поговоримо про мови, які мають найбільше слів. На сьогоднішній день досить важко визначити, в якій з них їх є найбільше. Проблема полягає в першу чергу в тому, що в різних мовах під окремими словами можна розуміти словоформи або однокорінні слова, не кажучи вже про запозичення з інших мов, які за довгі роки вживання щільно інтегрувалися до словника певної мови і перестають сприйматися як іншомовні. Але все ж певна усереднена класифікація існує, і в даному відео ми дізнаємося, які із сучасних мов мають найбільше слів. Вперед! П'яте місце – іспанська мова. Іспанська мова по різним джерелам налічує 350 тисяч слів. Приблизно 407 мільйонів осіб розмовляють іспанською як першою мовою. За цим показником вона є найпоширенішою після китайської. Крім того, 60 мільйонів осіб використовують іспанську як другу мову, а також 20 мільйонів знають її як іноземну. Іспанська є однією з шести офіційних мов ООН, а також є офіційною мовою Європейського Союзу. Четверте місце – японська мова. Японська мова по різним джерелам приблизно налічує більш ніж 450 тисяч слів. Кількість носіїв мови за різними оцінками становить 127-130 мільйонів осіб. Точних підрахунків кількості носіїв цієї мови не проводилися ані на японських островах, ані за кордоном, тому зазвичай вона ототожнюється з чисельністю населення Японії. Також японською розмовляють в Кореї, США та Бразилії, в першу чергу через значні японські спільноти. Третє місце – китайська мова. Китайська мова по різним джерелам приблизно налічує трохи більше ніж 500 тисяч слів. Китайська мова має низку діалектів, що істотно відрізняються один від одного. Найбільш разючою є різниця між південними та північними діалектами китайської мови. Понад 1,3 мільярда людей у світі розмовляють цією мовою. Це переважно громадяни Китаю та досить нечисельні діаспори в різних куточках землі. Друге місце – грецька мова. Грецька мова по різним джерелам налічує більш ніж 600 тисяч слів. В історії грецької мови виділяють три основні періоди: давньогрецький від 14 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери, середньогрецький 5-15 століття і новогрецький від 15 століття, тому це одна з найстаріших мов на землі. У межах західної діалектичної області індоєвропейських мов грецька мова перебуває у найтісніших генетичних зв'язках з давньомакедонською мовою. Перше місце – англійська мова. Англійська мова по різним джерелам налічує понад 1 мільйон слів. Англійська розвивалася більш ніж 1400 років. Вона є найбільш розмовною у світі. Це найпоширеніша друга мова, яка є або офіційною, робочою мовою, або однією з офіційних мов вже майже в понад 60 суверенних державах. Людей, які вивчили англійську як другу мову, більш ніж носіїв мови. Станом на сьогодні понад 2 мільярди людей на планеті володіють англійською мовою.
Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.